У Києві діють нові комендантські перепустки, бо старі комендантські перепустки вже не діють. Хочеш дізнатися чому? Підписуйся та став вподобайку. Я зараз як продовжу. Отже, слухай уважно. З двадцять п'ятого вересня почала діяти нові перепустки для пересування містом на авто під час комендантської години. Я сьогодні трохи дурна. Е, Перепустки заборонено розміщувати під склом авто або на іншому видному місці. Тобто, щоб, <clears throat> щоб ніхто їх не бачив, що... А, ні, во! Їх потрібно надавати виключно на вимогу правоохоронців чи військових. Заявки на отримання перепусток приймає Центральне управління військової служби правопорядку. Е, Старі перепустки треба здати.